Всім привіт! Сьогодні я хотів би приготувати мою улюблену страву грузинську хачапурі по-аджарськи. Повний список інгредієнтів я зроблю тут. Основне, що нам потрібно зробити, це тісто. Значить, що потрібно для тіста? 600 грамів борошна, по 200 грамів приблизно молока та води теплої, цукор, сіль по чайній ложці, 3 столові ложці олії та сухі дрожжі. У мене 7 грам, це приблизно 1,5 ложки чайні. Отже, що я роблю? Зараз я зливаю в одну посуду. Воно має бути тепле, для того, щоб робили дрожжі. Так. Чайну ложку цукру. Трошки більше. Чайну ложку солі без горки. Дріжджі всі. Так, нам потрібно. Ось так. Усе. Зараз трошки перемішуємо. Дрожжі мають запрацювати. Вони трошки мають видавати пузирки. Так, після того, як ми розчинимо усе, воно має постояти хвилин 10. Так, у нас пройшло приблизно 10 хвилин, воно вже трошки пішли бульбашки. Зараз ми беремо борошно, робимо ось таку виямку. І заливаємо всередину.
Додаємо олії. Я роблю це на око. Приблизно 1,5 ложки. Та перемішуємо. Не знаю, як кому подобається з тістом. У мене це не дуже. Але хачапурі того вартують. Як тільки вимісимо тісто, його потрібно буде залишити приблизно на годину. <clears throat> Накрити рушничком і хай воно трошки постоїть. Коли воно буде стояти, я вже займуся начинкою. Для начинки взагалі потрібно сулугуні та якийсь сир. Типу моцарелла може. Я використовую який є. Бажано пару видів чи три. І те ж саме виходить. Оп. Тікає, тікає з миски. Ще на підсипку треба трошки борошна буде, тому що воно таке липке. Все, я вимішав. Ось такий має вигляд. Зараз я його залишу трошки відпочити. Накрию рушничком. Так. І нехай він годину відпочиває. А зараз зробимо начинку. <clears throat> Так, що ми використовуємо? Ми брали у магазині якийсь м'який сир, він нам не сподобався, ми вирішили його використати у начинку.
Фету, він доволі солоний, якраз те, що треба. І в нас є трошки гауди. Ми її спочатку не будемо додавати, подивимось, скільки в нас вийде, і тоді, якщо мало, трошки додаємо. Так, зараз я тру на терці і потім все перемішаємо. Так, вирішив я трошки додати гауди, щоб було по-багатому. Мені так здається, буде смачніше. Ось така начинка в нас вийшла. Оп. Зараз я її вимішаю руками. І буде в нас бомба. Скільки вийшло начинки. Так. Так, ну начинки приблизно 700 грам. Ну, по рецепту приблизно треба біля 500 грам, буде нормально. Ну, ми використали той, що у нас був, те, що ми купили, та ще й трошки додали. Я ж кажу, це по-багатому. По рецепту треба 500. Зараз чекаємо тісто. Робимо на столі такі кульки, розкатуємо та робимо лодочки. І потім на пергамент і у духовку. А поки тісто у нас підходить, я пропоную вам поставити лайк, підписатись обов'язково.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Так, тісто у нас трошки підійшло. Зараз беремо трошки борошна. Ось так. Потім дістаємо борошно. Ух. Трошки воно прилипло. Ось такий він має вигляд. Так, ми його ділимо на дві частини. Приблизно так от.
Так, цю сюди, цю сюди. І викатуємо. Ми повинні зробити таку лодочку. О, це у нас буде великий. Так, приблизно десь так. Так, зараз я беру противень. Де він у нас? Один. Це для другого. Поки ми формуємо наш хачапурі, зараз я включу духовку. Так, режим верх та низ. І 180 градусів. Так, зараз я переношу цю красоту сюди. Ось так. Трошки руками розтягую. Так, і викладуємо начинку. Ділимо спочатку на дві порції. Викладуємо спершу бортики. Ось так. Я її, мабуть, більше люблю, аніж піцу, тому що вона така сирна. Для сироїдів це дуже сподобається. Так.
Ну, приблизно ось так. Тепер загортаємо. Ось так. Та ти що? Смакота буде. Краєчки. Так, згортаємо. Виходить у нас отака, не знаю, мабуть, навіть багато треба сиру, мабуть, навіть більше. Так. Приблизно ось таке воно має вигляд. Зараз духовка у нас нагріється і перша піде туди. Так, цю ми ставимо трошки відпочити. Зараз робимо другу. Беремо наше тісто. Щось воно пищить там. Так. Згортаємо таку кульку приблизно. І розкатуємо. Трошки муки. Ось так. Велике дякую грузинам за цю страву. В них є безліч цих хачапурі і завернутого типу, і розвернутого. Всі вони дуже-дуже добрі. Так.
Ось така у нас вийшла гарна лодочка, точніше лодочки. Зараз ми завантажуємо нашу духовку та приблизно хвилин 40-45 по готовності приблизно воно приготується. Потім ми беремо жовток з яєчка і сюди вставляємо, і буде бомба. Так, у нас пройшло 45 хвилин, у вас пройшло мить. Дістаємо та робимо маленькі процедури. Ось така красота виходить. Так, згодом ставимо другий. Чому не одночасно я ставлю? Тому що її потрібно їсти тільки гарячою. Трошки вона остине, не те. Вона потрібна бути гарячою. Зараз беремо ось таку процедуру. Ось я наробив з яєчка жовтків. Одне, друге, потім маслице. Взагалі бортики треба теж яєчко мазати. Але і там яйце, і там яйце. Щось я не захотів. Ну, кому подобається, той може робити. Так, залишаємо одне маслиця тут, друге тут. Так. І одразу повертаємо до... І чекаємо ще 2 хвилини. І буде супер. Так, в нас пройшло 2 хвилини. Дістаємо цю лодочку. А!
Цю ставимо в положення. Так, де виделка? Ось така краса. Так, зараз треба начинку трошки перекалапуцать. Ось така краса. Гаряча. А щось тут підстелить, щоб я в обморок падав. Ой, ну це щось, що то з чим-то. Кому сподобалась така так штука, я рекомендую однозначно. Готовте своїм рідним, близьким. Дякую за що продивилися це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Усім пока. А я буду їсти. Смачного!